Привіт із Закарпаття! А знаєте, що хочу з вами поговорити? У нас на Закарпатті дуже много говорять, може, і у вас так кажуть: «Земля тобі пухом», коли умирать людина. «Царство тобі небесне». З чого ви взяли, що Царство Небесне і Царство Боже то якийсь траур? Што коли людина вмирать? То нас учить світ, то нас релігія сьому навчила. А Біблія Царство Боже прирівнює до весілля, так як один господар справляє свому сину весілля і скликає усіх, да, щоб вони прийшли, пораділи за нареченого, за наречену, а в духовному світі наречена то є церква. І оби з нами не було так, як з тими дівами, та? Покликали були 10 дів мудрих, п'ять і п'ять немудрих, таких дурочок, які будували на гордості, на плітках, на ліні, на фокусах цього світу. Біблія каже, що оця вся матерія, то як трава, яка засихає, потім що з ту траву спалюють, все минає. То нам не треба ставити фокус на тому. Нам важливо запастися маслом, <laughs> запастися реально Духом Святим. Ми не знаємо, коли жених вернеться, <laughs> яку годину дня. Тому Біблія каже: бодрствуйтеся, моліться на кожному кроці і всякий час бути завжди готовими. То що коли наречений прийшов, а ті п'ять немудрих дурочок, які займалися реально почуттями, в них були почуття, емоції, в них не було серйозного ставлення до церкви, до Слова Божого. І прийшов наречений, і він їх не помітив. Він каже: «Ви хто? Я їх не знаю». Як важливо бути в церкві, щоб церква, а церква являється наречена Ісуса Христа, саме за нареченою прийде Ісус Христос. І це так страшно почути від Христа: «Я тебе не знаю, ти хто така?» Це дуже страшно. Тому давайте будемо готуватися відтепер.